Так, ось таку штучку ми будемо підніматися наверх. Ось така дорога до замка. На такій фунікульорі треба підніматися. Так, рух почали. Ось ми на фунікульорі піднімаємося. Зараз будемо заїжджати в печеру. Нічого не буде видно. Їдемо до замка. А це місто Зальцбург, Австрія. Ей, Боже. Так, йдемо штурмувати замок. Піхота штурмує замок. Волі, оп. Та, ту гори крутіше, ніж у Німеччині. Ту горам не видно ні кінця, ні краю. Ми в старому місті. Замок. Колись тут ходили теж старі, старіші люди в 1700-х, 600-х роках. А зараз тут ходжу я. Так, не повірите, я знайшов оружейну кімнату. Це прям моє хобі. О, зброя — це капець. Так. Треба ту пушку відправити на Донбас. Ось так виглядає повністю зроблена ця фортеця.
Так, я знайшов арбалет і булаву. Ще не знаю, що якась сокира. Бляха, от мені цікаво, хто цей меч тримав в руках і ним бився. Ну, шабля, само собою. Це такий лицар. Бляха, настоящий. Я думав, не настоящий. Такі шоломи. Це підкладка під цю шапку, бачите? Щоб його голова не тиснула. Ага, так. Ого. Так виглядає замок з пташиного польоту. А, тут треба платити. Та, то просто капець. Бляха, обожнюю такі статуеточки. Капець. 34 євро, 36 євро. Ну? Так. Я знайшов ленд-ліз, де він пропав, ось де він. Піх, піх. Ручка, ти дивись, печатки, все, що хочеш.
На кабана підеш. Без ружжа.
Так, тут головне ходити там, де є дуже багато людей. Де дуже багато людей, там є дуже, дуже якісь класні місця. О, співає. Зараз, напевно, щось там буде. Ось. Ладаном пахне. Тут немає сатани, значить.
В такій церкві королі молилися, щоб Австрія жила. Що це сталося? Як ці в Україні називаються? Лісапетний батальйон. Капець, яка пушка, га? А вигляд який, просто бомба. Та ти що?
Це побачить і помре.
Не вмирай. Ну, вигляд просто капець.
你在这里给你来个
Повісили відьму. Щось, напевно, наробила. Дивись, який колодязь, ти поняла? Воду набирали, прикинь.
Піднімаємося на самий верх, на вежу. Піднімаюся по сходах, колись по них ходив король Австрії, бачите? А зараз тут ходжу я, ну, чуть як не король теж. Так, по цих сходах ходив ось такий дядько. Потім ще ось такий, в такому капелюсі, і такий дядько. Все. Бляха, я навіть не знаю, скільки цій скатертині років. Бляха, ще нарізав пусть навіть є. Мушкет.
Der Kaiser. Franz.
Der Ausstoßstein entfernen. Weil der Zylinder fest.
Macht schon nur Sinn, ne?
Ja, jetzt habe ich ja endlich meinen Maßkrug gefunden, siehst du?
Так, щось похоже, як пулемет Максим.
Vier Tabellen.
Дивись, 1912 рік. Бляха, боюсь навіть собі представити, який тут калібр того пістолета. Міномет.